Творить і викладає навіть у Київській консерваторії. Це Євген Федорович Станкович. Теж неймовірна людина. І я почну з того, що він сам з Закарпатської області, наскільки я пам'ятаю, і в 10 років він вступає в музичну школу. За його словами з інтерв'ю, в 10 років він пішов грати на баяні, тому що на фортепіано вже пізнувато вчитися грати в 10 років. І тут варто сказати, що знову-таки нам забороняють щось робити, тому що у 1978 році...
А як це так вийшло?
<laughs> Так, чому? У 1978 році має бути прем'єра його опери відомої «Коли цвіте папороть», але радянська влада в останній момент вже були готові декорації, які вони знищили теж. Уже все було підготовлено, і вони кажуть, що не можемо ми ставити цю оперу, тому що вона національно специфічна. Він написав дуже багато музики для кіно і писав для Роксолани, там, де грає Сумська, ми знаємо цей фільм. І варто сказати, що він дуже позитивно відгукується про студентів. Мені здається, це важливо, тому що ми знаємо, що у людей похилого віку, там трошки старших, у них є такий момент, що вони вважають, що все сучасне, таке собі. Але він надзвичайно толерантно до всіх ставиться і каже, що ні, і серед молоді теж є гарні і композитори, і дуже перспективні. І в усіх своїх інтерв'ю він це повторює. І каже, що його викладач Лятошинський казав, що ми не можемо казати, що ми творимо музику, тому що творили Бах, Моцарт, Бетховен, а ми працюємо. <laughs> Тому всі працюємо.
Відображення.